Славута попрощалася із ще одним героєм-захисником. 30 травня у зоні проведення АТО під Донецьком загинув славутчанин, старший стрілець механізованого батальйону Анатолій Цимбалюк. 27-річний боєць помер від отриманої під час обстрілу мінно-вибухової травми. Важкі поранення в голову і груди були несумісні із життям. Земляки прощались із героєм спочатку біля будинку, в якому жив Анатолій разом з мамою, дідусем і бабусею, які його виховували. Провести в останню путь бійця прийшли друзі, однокласники, вчителі. Навчався Анатолій спочатку у загальноосвітній школі номер 6, потім у професійному ліцеї. Колишні воїни АТО, працівники військкомату, представники влади, знайомі і незнайомі люди. Відспівали бійця за усіма церковними канонами як справжнього захисника, що помер за Україну.
Толя загинув, виконуючи свій обов'язок, тому що треба було поміняти людей. Він взяв і пішов. І підла смерть спіткала його. Так сталося, що в цей час якраз прилетів снаряд і він загинув. Він виконував обов'язок. Він знав, що треба йти, міняти людей, тому що ті теж стояли, ризикуючи своїм життям, і поміняти їх то був обов'язок. Він пішов і так сталося в цей час.
Анатолій Цимбалюк був мобілізований до війська у липні 2015 року за шостою хвилею мобілізації. Тоді Славутський військкомат відправляв до армії 150 чоловік. Під Донецьком, де загинув, Анатолій ніс службу останні 3 місяці. Військова частина знаходилась на першій лінії оборони, з ворогом їх розділяли 500 метрів. Артобстріли з боку бойовиків були щоденними, працювали снайпери. Українські військові дотримувались вимог перемир'я. Хлопців не полишав бойовий дух, Анатолій був для побратимів надійним і відважним бійцем.
Це була прекрасна людина. По службі все було добре, всі накази виконував, всі його любили, поважали, знали, що на нього завжди можна було покластися.
Анатолій Цимбалюк був товариською людиною, згадують друзі, але на камеру через хвилювання змогли говорити не усі.
Дуже добрий хлопець, ну, однокласник мій, веселий, розуміючий, дуже добра людина. Товариський, завжди з ним проводили час, спортивний хлопець, аж не віриться, що його нема.
Навколішки проводжали земляки бійця з рідного дому. Коли траурний кортеж проїжджав неподалік школи, продзвенів останній шкільний дзвінок. А громадська панахида, що проходила у міському палаці культури, зібрала сотні славутчан. У коротких виступах біль, смуток, співчуття родині і шана захиснику, який поліг, захищаючи свою землю.
Дуже важко сьогодні зрозуміти, осмислити, чому підписана угода про перемир'я, але ми черговий раз хоронимо українця, славутчанина.
Дозвольте сьогодні виразити співчуття близьким мамі. Ми не можемо пояснити, чому так стається. Ми думаємо, що Бог розуміє, але ми цінуємо, поважаємо і дорожимо нашими українцями.
В такий час на очі набираються сльози. Тому що ми розуміємо всі, що ми хоронимо героя, хоронимо людину, яка віддала своє життя за наше мирне небо. Ніхто б не міг зрозуміти, не міг подумати, що ми будемо воювати з Росією. Але так сталося, що на сьогоднішній день антитерористична операція набирає обертів знову. Хотілося б висловити дуже великі слова вдячності мамі загиблого, що виховала такого сина, патріота, який віддав своє життя за наше мирне небо, за майбутнє наших дітей і нас з вами.
Вкотре ми ховаємо героя, який, не жаліючи свого життя, захищав суверенітет, цілісність і незалежність нашої батьківщини. Дуже багато запитань до Путіна, а ще більше і до керівництва нашої держави, і до керівників світових лідерів, які сьогодні не можуть приборкати бандитів, які сьогодні стріляють у мирних людей, стріляють в наших хлопців. Немає сьогодні таких слів, щоб підібрати для родини, щоб їх втішити. Єдине хочеться сказати, що кров, яка пролилася, не пролита даремно.
Тяжко в такі хвилини говорити. Одне, що ми можемо сказати, дякуємо матері, батькам, що виховали такого сина, який виконав свій обов'язок, який не забув слова присяги «Служу народу України».
Попрощатись із полеглим бійцем змогли усі, хто прийшов на громадську панахиду. Було багато квітів, сліз на очах і смутку у серці. Почесний караул і траурна світлина посилювали скорботу. Україна і родина втратила захисника. Живим коридором пронесли героя в останню путь.